От така от сайдочка. На улюблену мою, на козир, на козирну, я б даже сказав. Скай, ну, хороший, більше пів кілограма точно десь є. Акула стандартна, хай пливе. І оп! Підійшла рибка. Занесло нас. Сонечко світить. П'ять хвилин, чекаємо наступного автобуса. Ось чешем по досках. Лодочки тут, конечно, хоч би саму маленьку, хоч би оцю надувну. Артем, не холодно?
О, не, вообще порядок. Диви, скільки морських зірок тут.
Ну да. Може тут їм тепліша вода чи що? Там уже цікавиться, диви, нюхає. Надо, подож... Надо перчатки надіть, бо зараз руки замерзнуть.
Руки быстренько надо.
Я ще не доділав там цей спінінг треба закидати. І все. Скоро вже я світ включу. Світильничка попробую поставити. Тут хоч можна кудись поставити, бо там вообще було коряво. А тут гарненько, рівненько. У тебе теж клює? Ну щось піддергає, ну воно якось так странно. І вообще непонятно. Може так і должно бути. Ну щас хай зажує нормально. Да, о, диви, диви. Піджовує. Мені це на якусь мелочь більш всього похоже.
Да,
Або може камбала, я ж не знаю, як вона должна клювати. Оп! Ще не пойму. Наче щось тугіше, чим должно бути. Але щоб прям так рибу, то я не чувствую. Ну, зараз побачимо. Вже почав достати. Перчатки треба було надіти. Димком попахує, ні?
Що там? Вообще нема нічого.
Галюки.
Вообще нічого. Ну клювало ж зараз. Ладно, перезак... Показати, трошки обрибилися. Скільки тут? Сантиметрів тридцять. Більше трошки. Ну, уже хоч щось. Ловим далі, Артем. Поки вимотував спінінг, хотів перезакинути. Ну все, опять сайдьониш підсів. Плюс-мінус такий же, як і той. Ну, такий невеличкий бонус. Пробуємо далі ловити. Хочем камбалу, не хочем сайду. Ну підкльовує трошки. Йо. Ти що?
Та бачиш, що то або б'є, або сривається.
Так ти дивися. Так ти мене потягнув чи що? Куди він поїхав? Диви, що робить? Поїхав спінінг, прям потягнуло, покльовочка і потягнуло. Таке впечатлення, наче ти мене потягнув. І бачиш, опять я кидав прямо, а воно уїхало ліворуч. Щось його там чудо. Так ладно. Надо другий спінінг закидати. О, все. Став. Диви, що робить. Диви. А засікти не можу. Це, мабуть, губать. Диви, диви, диви. А що ж це таке? Та ні, оце вже там щось сидить. Це вже щось я там випросив нарешті. Моргало, шморгало і щось, наче як і підсіло. Щось е, зовсім непогане. Прям сопротивляється, ти розумієш? Та ще ж у мене цей спінінг дебелий. І я на цей спінінг чувствую, що там щось сидить. Колокольчик нема коли зняти. Що? Ну, щоб це не було, ми це заберемо, так? Тобі риба треба?
А де багорик?
Мольва. Мольва. Диви.
Сейчас. А возьми камеру. Так вместе з штативом. Я покажу лайфхак, як я це роблю. Геть без напрягу. Так раз. І отак чотенько. Одним ударом. Раз. І є мальвічка така. Ну, півтора кілограма, мабуть, да? Підійшла рибка. Так, зараз ставлю спінінг. І ми її зважимо. Так, ночна рибалка. Будемо считать, що получилось. Так. Ну, як мені тебе? Да. Так не получится. Так, і що? тисяча шістсот. Така рибка. Така ось сюди на кіло шістсот. Цікава, гарна, непогана. Годиться. Цю забираємо. Недаром ми сюди їхали. Я так думаю, що. Так, ну поки так. В принципі, це вже щось дозначить. Артем, що ж це коїться? Да пригає, у мене спінінги обриває. Я не пойму, чи це я сам себе тяну, чи що це? Що це коїться? За це. Десь щось тягне. Щось тягне. Обриває. Де? Короче, це прямо надо. Я думаю, що показати, зараз попробую. Що воно там таке? О, ти подивись сюди! Ти подивись сюди! Уху-ху-ху-ху, Артем! Сейчас я її буду дергать.
Щас, диви. Тут клює, там риба. Диви. Не дає просто. Тут клює, це і треба закинути, і там хочеться половити, понімаєш? Там просто тьма. Но течение дали, кудись пошла вода. Так, все, сейчас. Просто чорно. Скільки всього відбувається, що я просто не встигаю за всім слідити. Чи це вона дергає, за нитку плаває, цепляє. Я не пойму. Щось є. Щось сидить. Камбала, камбала. Хочу камбалу. Вряд ли. Хоча все може бути. І можна просто штанями, шапкою начерпати. Що це?
Ку. Так. Так, що тут у нас? Такий акульонок. Зараз я його відпущу. Не подобається йому світло. Тому відпускаю. І... Так, зараз я зразу ж відпускаю. Так. Це крючок буде номер сороковий там якийсь, да? Ха, почти. Їй треба чітко в неї просто попасти. Це ж не браконьєрський метод, ні?
Не-не-не.
Все, следующая. Мишка.
Это африканский метод.
<laughs> Ну. А, тут ось якась креветочка, щось подпливло. Якийсь кріль чи що це таке?
Да-да, криль мелкий.
Ну просто диви, це ж рачки. Одловили. Все, хватить. Тепер давай щось нормально ловить. Якусь би подсачку, да, сюди?
Точно, пацан, ми такі огромний, такий, як жомно.
Карповий. Стягує його в сторону. Де твій чай? Давай чай, я твій конфетку випишу. Ти ж бачив, що ми з тобою вже провтикали автобус?
Да. Не, не бачив, но я, я понимаю.
Слідуючий всім скільки там? А, чи почти в вісім. А зараз уже шість. Ой. Ну. Тримай.
Ух ти, дякую.
Що я не знаю, обірвався геть зовсім на цю донку. Перев'язуватися, не перев'язуватися, на автобус не вспіли, ще часу трохи є. Ну, наверно, треба перев'язатися. Да закинуть ще, що він все одно цей спінінг у мене лежить. Попробуй ще чуть-чуть кинуть. Не бере він цей сайда. І тут дуже багато, у неї їди хватає. На креветочку кріль. Їсть собі. Зараз вона наїсться, уйде, мені кажеться. А кріль на світло підійшов. Це так, якщо її чуть-чуть під, підбагорить, підбагрить якось. Так прям, щоб вона активна була, то ні. Я вже і воблера пробував, багато чого пробував. Так, на цю сторону перейду. Гарного гачка їй дать. Не бере. Не хотіть. Так, обідненько прийдеться перев'язуватися. О, що поставить? Як це воно так обірвалося в мене? Странно і непонятно. Десь перетерлося опять об трос якийсь. Тут цей паром розтягнутий, не паром, причал. Розтягнутий тросами. Ну нічого, зараз попробую щось піймати ще. Щас я вже сто сорок грам поставив, щоб не тянуло. Да. Йдемо на укрупнення. Мабуть, вже об'їло той спінінг. Щас цей закину, тоді той перезакину. Весь мокрий, обльопаний. Нитка льопає на мене. А не холодно більш-менш. Терпіть можна. Я думав, буде хуже. Сразу коли приїхав, прям злякався. Так холодно було. Ми додому поїдемо. Щось нічого, можна сидіти. Розшевелились трошки. О, це зараз буде добре летіть. Головне фонаря не розбить. Це повинно добре опускатися. Що? Три краба? Це як?
Перший раз, як не витягую, це вже третій краб.
А, третій краб. Я думав, три краба зразу витягну, думаю, як таке можливо.
Наче щось тянеться. Не зовсім розумію. Ось поставив сто сорок грам грузок. Може, це він і должен себе так вести. Я вже не пам'ятаю. Якось тугенько, наче якась фрикціон підтягує. Що за риба булькає з усіх сторон? Може, краб якийсь, ну тя щось тянуло. Однозначно. Кажу, щось тяну, не можу понять тільки що. Може, це грузок поставив сто сорок грам, може, це грузок такий?
Може, може, конечно.
Прямо аж фрикціон підтріскує. Отпало! Ні, це був краб, скоріш всього.
Краб, краб, краб.
Бо воно прям під цим отпало, я почувствував. Прям під верхом. Так, перезакидаю, зараз. Шкурочка тут ще є, хай вже доїдає. Бо як я буду кожен раз міняти. Так. Десь закинув. І той, наверное, другий теж треба перезакидати, бо щось на нього вже мовчить, мені кажеться, там вже пусті крючки. Зараз побачимо. Наверно, перезакину. Що у нас по часу? Ні, двадцять минут сьомого. А це, наверно, треба перезакинути, попробувати. На нього щось клювало, а тепер мовчить. Це подозрительно. Так і на це, і тепер щось клює. Це ж не може в нитку довбати? Ні, це похоже на покльовку. Зараз псікану, але не буду вимотувати, побачу. Чи сяде щось, чи ні. Ще чуть-чуть почекаю. І оп! Наче щось сіло. Наче щось сіло, щось не крупне і не дуже похоже на рибу. Опять краб чи що? Щас. Не пойму, злетіло чи що. Тільки що наче щось сіло, а це вже не чувствую. Нічого. Я ж не бачу, коли дотягую. Світ в очі сліпить і все. Тільки колокольчика перецепив.
Ще непонятно, що там, скільки там мені тянуть. Опять акула. Опять акула. Шершавенька. Угу. Це зовсім малюк. Як, да, гидкий вуж. Обгризла, прийдеться. Я ж тебе не просив клювати. Акулка. Акулка. Зараз побачимо. Так. Ну, випускаємо. Нам же акула не треба. Не треба, значить випускаємо. <clears throat> Один переживлюю, а другий хай остається. Так, хорошенько замотуємо і запуляємо. Подальше і поглибше. <clears throat> Ну, зараз будемо. Так, там ще хватає, в принципі. Ну що, попробуємо. Давай, опускайся. Акула це хорошо. Це якесь движення, якийсь рух. Хоч щось доклює. Ой. Пойдет. Це вже дуже давно мовчить, треба перезакинути. Более покльовки були. З такими вещами лучше не жартувати. Смисл сидіти, якщо там пусті гачки. Я так думаю, так вважаю. Що тут у нас? Угу, геть пусті гачки. Коли воно вспіває об'їсти, я не розумію. Надо колокольчик ставити, бо це не діло тьом. Так, підтягнулися. Оп. Підтягнулися. Пробую чуть побліснить. Що це таке робиться? Що це коїться? Чи в нитку довбе, чи щось і один, і другий покльовочки якісь. Ну давай. Даже колокольчик не звенить. Це щось ненормально. Ну, должно, щоб аж колокольчик звенів, а що ж це таке? Камбалу хочу, хочу камбалу. Ну, оп. Цей впав. І тут я не відчуваю риби.
Це зацеп якийсь. Це якесь щось не, ненормальне. Або опять краба тяну.
Ну, це мене так само, три рази. Вже сьогодні залазить.
Надо хоч одного достать, показати, чи що.
І всі відчіпляли підряд.
Диви, той починає щось шатати. А може акула опять, ні? Чи може це я сам себе перекинув, я щось не пойму. Геть не пойму, що воно. Диви. Мабуть, це я сам себе десь підтягую. Бо сильно, сильно воно якось туго йде, диви. Точно сам себе тяну. Це щас як напутаю.
Ти думаєш?
Та я не пойму. Крабозавр. Багорік, багорік, багорік. І багоріком його під лапки. Раз.
Ні-ні-ні, витягуй.
Хоп. Оп. Странно. Так це теж тут, мабуть, краб сидить. Тоді я його оп, теж підсікну, мабуть. Тоже, мабуть, краб сидить.
Знаєш, мені сказали ці хлопці, що дуже багато крабів. І я ж три штучки, бачиш, там.
Та я теж то скільки їх тягав, тягав, і вони обривалися в мене. Але ж і камбала має бути. Чого він розлітався? А ну дивись, що там не видно? Що воно там таке? Надо взяти, наверное, світильник в руки да підсвітити. Який-небудь. Акула. А це вже яка третя за сьогодні? Чи яка? Акула. Ну вона теж не сопротивляється. Як краб. Так, це, коротше, якщо тут акули. Не, не можу. Треба перчатку знімати. А краб дівочка, бачиш? Так, немало, не багато.
Вона холодно ж їй, мабуть. Вона пісяє чи що. Такий краб і от така акулка. Все, краб дівчинка. Випускаємо. Ну, хороший. Більше як пів кілограма точно тут є. Акула стандартна, хай пливе. І краба теж випускаємо. Тим більше дівчинка. Хай теж живе. Ляп. Все, пока.